Вітаю, шановні поціновувачі вільного суспільства. Чому хтось називає Україну диктатурою чи гібридною демократією? Давайте розберемось. Я, містер Хто, хочу показати, як ми живемо і що з цим робити. Гібридна демократія – це коли на папері все красиво, парламент, вибори, свобода слова, а на ділі не дуже. У нас все тягнеться з 90-х. Олігархи крутять владою, суди гнуться під правильних людей, а чиновники вирішують за нас. А зараз війна. Держава стала жорсткішою, військовий стан, мобілізація, контроль медіа. Хтось кричить «диктатура», але чи це так? Диктатура – це коли одна людина чи партія душить усіх. Ніяких протестів, ніякої критики. У нас же волонтери досі тягають дрони на фронт, а люди лають владу в чатах. Спробуй таке в Росії. То чому ж гібрид? З цим ми розберемось трішки пізніше. Уявіть, є країни, де люди живуть вільно. Самі вирішують, як витрачати свої гроші, як захищати свій дім, як виховувати дітей. Швейцарія. Там кожен готовий стати на захист за годину. Нідерланди. Є страхова медицина з сімейним лікарем і базова допомога, яка реально безкоштовна. Естонія. Усе онлайн, від податків до голосування. Фінляндія. Діти вчаться готувати, а не тільки зубрити формули. Це не казки, це вільне суспільство. А є країни, які до цього йдуть, наприклад, Аргентина, де зараз активно зменшують бюрократію, щоб дати людям свободу. А ми? Нам продавали демократію, а підсунули гібридний режим. І зараз, коли Росія топче нашу землю, ми бачимо ціну свободи. Але ми можемо змінити все прямо тут і зараз. Ось план із українською душею і гумором. Слухайте, бо це про нас із вами. Отже, 1991 рік. Ми здобули незалежність і нам сказали: «Вітаємо! Тепер у вас демократія!» Але що ми отримали? Замість народовладдя гібридний режим, де влада красиво говорить про свободу, а на ділі тримає нас за горло. Давайте по фактам. 1993 рік. Страйк шахтарів. Люди вийшли не лише за зарплату, а й за референдум про довіру Кравчуку. І що, їх послухали? Та де там? Влада просто кинула пару подачок і сказала: «Сидіть тихо, це ж демократія». Або візьміть 2004 рік, помаранчеву революцію. Ми боролися проти фальсифікацій. Ющенко прийшов до влади. А що змінилося? Корупція нікуди не ділась, тільки костюми у чиновників стали дорожчими. А як вам рейтинги? Індекс демократії від Economist Intelligence Unit у 2024-му Україна посіла 92 місце і отримала 3,9 бали з 10. Це гібридний режим. Freedom House у 2024-му дав нам визначення як частково вільну країну, а індекс щастя у 2024-му Україна була на 105-му місці зі 156 країн за World Happiness Report. Це ж не демократія, а якийсь сюрприз з кіндер-яйця, тільки без шоколаду. Економіка? За індексом легкості ведення бізнесу від Doing Business ми довго товклися внизу. У 2020-му на 145-му місці із 183. Свобода слова? У 90-х та 2000-х журналістів типу Гонгадзе просто випадково не ставало.
Отже, як виглядає вільне суспільство для нас, українців, особливо коли війна топчеться у нас в домі? Це коли держава не Бог на землі, а інструмент у наших руках. Її завдання прості: захист від ворога, як зараз від Росії, справедливі суди, базові дороги і мости, тобто інфраструктура. І все. Жодних тобі няньок, які лізуть у твою кишеню чи диктують, як жити. Свобода – це коли ти говориш, що думаєш, відкриваєш бізнес без дозволів на дозволи, маєш право захищати свій дім. Обов'язки? Плати податки на ці базові речі і не заважай іншим. Погляньте на Швейцарію. Там кожен чоловік уміє стріляти і має вдома рушницю. Не для понтів, а щоб ворог навіть не сунувся. У нас же в 2014-му ми чекали, поки держава прокинеться, а ворог уже в Криму й на Донбасі. Якби громади самі могли себе захистити, історія була б іншою. У вільному суспільстві ти не просиш «дайте безпеку», ти її береш. Або візьміть Аргентину. Там зараз кажуть: держава – це зло, скоротимо її. І скорочують зайвих чиновників, податки, дурні правила. А у нас що? Держава, як та свекруха, що лізе з порадами, але сама борщ варити не вміє. Ми ж зараз у війні показали: волонтери, громади, звичайні люди – це сила. Вільне суспільство – це коли ми самі собі армія, економіка, майбутнє. Бо коли Росія бомбить наші міста, ми не чекаємо доброго царя, ми діємо. І це наш шанс зробити так, щоб після перемоги держава не задушила нас знову. А тепер давайте порахуємо, хто в нас зайвий і чому ми досі не вільні. З 1991 по 2024 чиновників розвелось, як грибів після дощу. Десь 422 тисячі. У Швейцарії на 8 мільйонів людей їх удвічі менше на душу населення. У нас же половина – це довідка на довідку або занеси конверт. Скоротити треба щонайменше 200 тисяч, тих, хто тільки печатками грюкає.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене? Та йди вже, Господи, ти. Іди гуляй, Господи.
Зараз, коли війна, ми бачимо, волонтери швидше зберуть на дрони, ніж ці армії бюрократів. Силовики – десь 150 тисяч мінтів на 33 мільйони населення. І що, безпека краще? У Польщі 100 тисяч і порядок є. Нам вистачить 80-100 тисяч, але не штраф за перехід дороги, а тих, хто реально захищає. У війну ми зрозуміли, коли ворог стріляє, потрібні професіонали, а не купи бронік сам. У вільному суспільстві поліція – це сервіс, а не батіг. А баланс влади? У нас президент, парламент і Кабмін грають у гру, хто більше вкраде, поки ми воюємо. А як має бути?
Громади вирішують, скільки податків лишити собі, на школу, на дрон для ЗСУ, а не на київські схеми. Депутати звітують щороку перед людьми, а не перед партією. Суди чесні, а не хто більше заплатив. У 2014-му ми побачили, що без сильних громад і судів ворог легко зайшов. Зараз, коли кожен день це боротьба, ми мусимо вимагати. Влада для людей, а не навпаки. Бо, як казав мій сусід, поки ми воюємо, вони воюють за наші кишені. Отже, шановне панство, як нам вибратися з цього гібридного болота і збудувати вільну країну? Без казок про «хтось прийде і за нас усе порішає». Ні, це наша робота, по-українськи, з розумом і трошки з гумором. Поїхали! Перше. Вимагай прозорості. І нехай ШтучнийІнтелект нам підставить плече. У нас є Прозоро. Тендери, бюджети, закупівлі. Але хто це перевіряє? Ми між борщем і серіалом. А уявіть, ШтучнийІнтелект у реальному часі сканує кожен тендер. Бац, ручка по 1000 гривень. ШтучнийІнтелект кричить: «Громадо, тримай злодія!» І не просто кричить, а одразу в суд документи шле, без кума в прокуратурі. Естонці таке вже мають. А ми що, не дотягнемо? Друге. Організовуй громади. Збери сусідів, зробіть ОСББ чи кооператив. Чому твої податки йдуть на золоті унітази, а не на лавочку біля під'їзду? Третє. Підтримуй місцевих. Купуй у пані Галі на базарі чи в Івана з кав'ярні, бо інакше твої гроші підуть на яхту якомусь пузатому дядькові. Четверте. Опора на малий та мікробізнес. У вільному суспільстві держава робить ставку на малий та мікробізнес, спрощує податки, дає доступні кредити. Кожен може стати господарем своєї справи, відчути себе творцем. Це про економічну свободу, про ініціативу і про громаду. П'яте. Вчися захищатися. Вимагай право на зброю не для горобців, а щоб у 2014-му зелені чоловічки отримали по зубах ще на підході. Якби в кожному селі був свій загін самооборони, ми б не чекали, поки хтось із Києва скаже: «Ой, здається, війна». Свобода – це коли ти готовий її боронити, а не тільки вишиванку вдягати. Шосте. Контролюй владу, але з розумом. Перевіряй декларації чиновників, це два кліки в Google. Але цього мало, нам потрібні профі, а не кум-сват-брат із дипломом із привозу. Уявіть інститут, як у Франції чи Сінгапурі. Держслужбовці вчать економіці, праву, а не як брати хабарі. Бо зараз у нас чиновник – це як продавець на базарі. Бери швидше, поки не протухло. Сьоме. Цифровізуй все. Довідки, податки, голосування – все онлайн. В Естонії 99% послуг через комп. А в нас черги вже як національний спорт. Уявіть, два кліки і податки сплачено, а не півдня за папірцем. І головне, все видно, хто куди витратив.
Восьме. Шукай справжню еліту. Були в нас Шептицький, Чорновіл, Лук'яненко. Люди з принципами, а не з телевізора. Де сьогодні він за цю партію, завтра за ту, а післязавтра в Майамі. Справжня еліта – це ті, хто живе, як говорить. Їхня сім'я, родичі, всі живуть, навчаються і лікуються в Україні, а не в Лондонах чи Монако. Де ж їх брати? Думай сам, не вір усьому з Тіктоку. Дев'яте. Вчись думати. Нас 30 років годували гречкою і покращенням. Пам'ятаєте Януковича з його золотим батоном? Ми обрали, ми й отримали. Побачив гасло «Все буде добре», гугли, хто це каже і що він вчора вкрав. Якщо помилився на виборах, проаналізуй і не наступай на ті ж граблі. Відповідальність – це не страшно, це свобода. Десяте. Виховуй молодь у дусі патріотизму. Патріотизм – це не тільки слава Україні на мітингу. Це коли захищаєш свою землю і не даєш її грабувати. Учи їх питати, а чому так? А що я можу змінити? Хай ростуть не гвинтиками, а господарями своєї країни. 11. Дбай про здоров'я нації. Медицина – це не зеленка від усього, а вибір. Екстрена допомога від держави, а далі ринок, страховки, конкуренція. Але 80% здоров'я – це ми самі. 13. Реагуй на загрози. Свобода слова як садок вишневий. Посадив, а потім стережи, бо потопчуть. Корупція, популісти, закручуємо гайки. Це все вороги. Не мовчи, об'єднуйтеся, розпізнавайте маніпуляції. Зброя від зовнішніх ворогів, суди від внутрішніх, а здоровий глузд від дурниць. 14. Реформуй освіту. Досить вчити лише катети. Вчи, як платити податки і не попастися шахраям. Уявіть, разом із рівняннями по математиці бізнес-план для кав'ярні, а ще уроки по здоров'ю. Чому морква крутіша за чіпси? У Фінляндії діти шиють і готують, а в нас реферат на рефератові. Борщу з цього не звариш. 15. Зробіть армію щитом. Армія не для парадів, а для захисту. Компактна, професійна і кожен уміє стріляти. У Швейцарії зброя вдома, і ворог боїться. А в нас у 90-х танки продавали як картоплю. До 2014-го дійшло, що волонтери броніки купували. Що це дасть? Ти житимеш тут і зараз. Сусіди лагодять дороги, податки йдуть на твою школу, ШтучнийІнтелект ловить злодіїв, суди їх садять. Чиновники працюють на тебе, діти ростуть патріотами, ти здоровий, бо сам про себе дбаєш. І головне, це твоя країна. Ось вам, шановне панство, наш покроковий план. Не казка про доброго царя, а реальні кроки, щоб ми самі стали господарями своєї країни. Уявіть, дороги без ям, чиновники без схем, діти, які пишаються нами, а не гречкою на виборах. І все це не десь у Європі, а тут, у нас, бо ми, українці, вміємо не тільки борщ варити, а й країну будувати.
Хочете побачити, як це втілити? Дивіться наступну частину, там ми розберемо, як не дати вкрасти наші мрії. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити, і пишіть у коментарях, що б ви додали до плану. Можливо, ШтучнийІнтелект, який сам борщ варять, чи армія, яка танцює гопак. Давайте думати разом, бо це наша країна, і ми її зробимо такою, щоб навіть сусіди заздрили.